Колектив, всім вітання. Розпочинаю робити пірамідки. Покажу, як я їх роблю. Ось взяв бруска, розпустив на ленті, перепустив. Получились отакі кусочки, розмітив, скільки мені потрібно. Зараз їх торцуємо. Товщина тут 1,5 сантиметра. Можна їх різати, звісно, якщо є форматник, є пилка така погружна. Ну, я показую на торцовці, це, можна сказати, не самий простий варіант, але варіант робочий. Потім беремо такий брусок, теж він 6 на 6, рівно отторцований. І торцуємо такі кусочки, тому що можна було б нарізати з такого дерева, наклеїти, але мені краще отак робити. Ну, багато не буду розказувати, поїхали робити це все. Тепер беремо бруска, тут у нас все оторцовано, наносимо термоклей, так небагато, щоб можна було приклеїти. Стараємось рівненько його приклеювати. Так, приклеїли і кладемо на торцовку. Так, виставляємо пилку під вугол. Я поставив тут, ну, 14 градусів, 14-13 градусів. І от так виставляємо, скільки тут нам потрібно зрізати під лазер. І пробуємо. Тепер це все зараз ножом відрізаємо і готова пірамідка. Так, покажу, як я його відрізаю. Я вже трохи нарізав.
Все. Тут клей стамескою раз. Тут також. І легенько знімається. Це вже я зробив. І отакі получаються пірамідки. Тут все зачищаємо гарно. Ну і на цьому все. Такий нелегкий, можна сказати, варіант. На цьому буде все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.